YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Продовжують знищувати російську і нафтопереробку, і об'єкти нафтозбереження, нафтозберігання. Повторне ураження нафтобази в Феодосії в анексованому Криму в ніч на 13 жовтня підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. Ця нафтобаза в Феодосії продовжує горіти, як повідомляє портал «Кримський вітер», або ж ініціатива інформаційна, називаємо її так, «Кримський вітер». Вони повідомляють, що там перекрито далі проїзд біля цієї нафтобази у Феодосії, до неї наближатися забороняють місцевим мешканцям, і пожежа триває. Там пошкоджено 16 резервуарів з пальним, як звітує український генштаб, інформує нас український генштаб. Це ті резервуари, які вціліли після попередньої атаки. І масштабна пожежа на території підприємства продовжується, триває. Крім того, в Генштабі Збройних сил України заявили, що в ніч вже на 14 жовтня було уражено радіолокаційну станцію РЛС П-18 у Червоній Поляні, або Красній Поляні, як росіяни її називають, теж у Криму, а також пункт управління БПЛА в Олешках на Херсонщині, окупованій частині Херсонської області, і склад боєприпасів в Макіївці, в окупованій частині Донецької області. Тож далекобійні удари продовжуються, продовжуються і прифронтові удари і по окупованих територіях, і по територіях також Росії за минулі дні продовжувало прилітати. Тож тепер от справа, очевидно, і за томагавками, аби підсилити ці удари. Збройні сили України за минулу добу знищили понад 1000 російських загарбників і приблизно 500 одиниць озброєння та військової техніки, як заявили у нашому Генштабі. Зокрема, заявляють про те, що крім того, що 1000 піхотинців ворога знищено, 3 танки, 2 бойові броньовані машини знищили і 43 артилерійські системи та 2 засоби ППО. От на цих показниках зупинимось. Танків бачимо не так багато, але це тому, що росіяни танками атакують порівняно рідко, якщо зіставляти із подіями попередніх років війни, тому що дрони панують в небі, але останнім часом ми бачили застосування танків поблизу Покровська на так званому Добропільському виступі, де ворог механізованими вже засобами, скориставшись погіршенням погоди, туманністю, хмарністю, вирішив, що дрони їм уже не страшні і можна спробувати проскочити от якраз оборонні позиції України і обдурити, якось обійти українських операторів дронів, прорватися на певні позиції саме на механізованих засобах. Все це закінчилося не дуже успішно для ворога, тобто значна частина танків, бойових броньованих машин була знищена, але їм вдалося висадити десант у селі Володимирівка, наприклад, де зав'язалися бої. На це, в принципі, подібні прориви і розраховані, що хтось та й доїде до позиції. Тож ми бачимо, що Бої відбуваються інтенсивно. Приблизно 70 бойових зіткнень, це, напевно, мало не дві третини з усіх зафіксованих за минулу добу. Ні, перепрошую, я перебільшив, звичайно. Загалом на фронті 182 атаки було зафіксовано і приблизно 70 – це Покровський напрямок. Це значна частина, але, звичайно, не дві третини далеко. Це приблизно, скажімо так, менше третини зіткнень. Це Покровський напрямок, який залишається надзвичайно інтенсивним, тобто дуже багато бойових зіткнень відбувається саме там. Але крім Покровського напрямку, у нас є напрямок на східних рубежах Дніпропетровської області, на Покровське і Новопавлівку, і також існують гарячі напрямки біля Костянтинівки. Лиманський напрямок надзвичайно інтенсивний, де ворог намагається прориватися до міста Лиман і до Сіверського Донця. І якраз, власне, про перипетії там, про характер бойових дій, про те, як вдається ворога зупиняти поблизу Лимана, спілкуємося далі з українською військовою Олена Розвадовська, заступниця начальника штабу батальйону безпілотних систем «Мара» 66-ї окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго. До нас приєднується. Олено, я вас вітаю. Радий, що ви знайшли час і можливість. Слава Україні!
Героям слава!
Хотів би запитати у вас, власне, про те, як зараз виглядає динаміка боїв у зоні відповідальності підрозділів 66-ї бригади і вашого підрозділу, наскільки активні бойові зіткнення, в який спосіб ворог намагається атакувати, тому що про Лиманський напрямок зараз багато говорять в контексті саме дійсно активізації росіян і спроб їхніх просуватися.
На нашому напрямку ворог продовжує діяти малими штурмовими загонами. Зокрема, це не більше 4-5 військовослужбовців противника. Також вони використовують активно артилерію власну і БПЛА на оптоволокні. Тобто напрямок їх дій не змінився. Єдине, що кілька днів ми спостерігаємо тут роботу їхнього гексакоптеру «Кащей».
Гексакоптер – це у нас вже важкий дрон, а ви згадуєте, власне, про безпілотники на оптоволокні. Чи вони стають зараз мало не основним засобом ворожого ураження, боротьби в повітрі, скажімо так, оскільки дозволяють обходити дію засобів РЕБ, радіоелектронної боротьби, і наскільки багато цих дронів на оптоволокні є у ворога, чи можна говорити про якийсь паритет або чиюсь перевагу в повітрі в цьому компоненті?
Перевага противника в тому, що його оптоволокно рухається на відстань вже понад 40 кілометрів. Тому, враховуючи те, що оптоволокно є невидимим для засобів РЕБ, наші FPV мають постійно курсувати по напрямках можливих таких рухів противника і знищувати їхні БПЛА нашими FPV-бортами. Тому це трохи відтягує всі наші засоби саме на протидію БПЛА, і ми потребуємо більшої кількості цих FPV для того, аби не пропускати також і піхоту противника.